Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таких різнокольорових метеликів незвичайним способом. Але спочатку давайте розімнемо наші ручки. Приготували наші ручки. 1, 2, 3. Лети, метелику, лети! 1, 2, 3. Ти, метелику, лети! Спочатку намалюємо галявину. Намалюємо смужку таку зелену і за допомогою зубної щітки ось так намалюємо травичку. А зараз за допомогою палички намалюємо квіти.
ватної
Ось тут буде квіточка. Це буде у нас серединка нашої квітки. Ось так намалюємо пелюстки наших квіточок. Зараз пензликом домалюємо стебла нашим квіточкам. Зараз широким пензликом намалюємо небо блакитним кольором. Ось так. Ось так. А посередині намалюємо сонечко. Ось так. Для наших метеликів беремо губку для миття посуду та канцелярською резиночкою і ось так посередині перемотуємо.
Ось так. Зараз широким пензликом наші метелики можуть бути різного кольору, тому ми розфарбовуємо нашу губку різними кольорами. Та робимо відбиток. Ось так. Такий гарний метелик у нас виходить. Зараз за допомогою пензлика домалюємо тільце та вусики. Ось наші гарні різнокольорові метелики літають над галявиною. На цьому все. Чекаю на ваші роботи. До нової зустрічі!